Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми поговоримо про українців за кордоном, про наших легіонерів, які зіграли матчі свої у суботу та неділю. Цей вікенд пройшов, в принципі, нормально, є переможці в кубках, є у нас результативні дії від наших легіонерів, тож давайте подивимось на цей матч, на ці поєдинки. Алавес Жирона перший поєдинком буде, де у нас Віктор Циганков залишився на заміні. Матч завершився з рахунком один нуль на користь Жирони. Забивав Соліс на дев'яносто плюс першій хвилині. Статистика на ваших екранах. Бачимо, що по суті Алавес мав перевагу в матчі, але перемога була на користь вже у Жирони. Лише Жирона, звісно, володіла м'ячем побільше, п'ятдесят сім на сорок три відсотки. Все інше на користь Жирон, на користь Алавесу було. Ну і сейви голкіпера два нуль на користь у нас вже Жирони. Віктор Циганков вийшов на заміну, відіграв двадцять хвилин, на його рахунку не було результативних дій, чотирнадцять дотиків, акуратність пасів сто відсотків, шість із шести передач були точними. Два навіси невдалих з двох і одна довга передача вдала з однієї. І також у нього було чотири дуелі внизу і дві лише він з них виграв. чотири втрати володіння у нього і один раз він заробив фол на собі. Також два виноси м'яча, один відбір та одного разу його обіграли з дриблінгом. Ну, його обіграли, в принципі. Оцінка шість і вісім у нього. Гравцем матчу став, мабуть, Дейлі Блінд. Так, у нього сім і шість оцінка. Не найвища, звісно, з гравців матчів, які ми раніше бачили, але в цьому поєдинку були рівні, в принципі, команди, тому оцінка не сильно висока. Джон Соліс вийшов на заміну, забив гол. Циганков також непогано вийшов за рахунок того, що у нього сто відсотків точність пасів, плюс є відбор і винос м'яча. Якісь захисні дії в нього є, тому оцінка непогана, шість і вісім. Йдемо далі до наступного поєдинку, це Борнмут Вест Бромвіч, де у нас грав Ілля Забарний з перших хвилин. І це у нас Кубок Англії. п'ять один на рахунок на перевага на користь Борнмута була. ікс джі у нас два і сім у Борнмута, нуль сорок шість Вест Бромвіч. По володінню м'яча п'ятдесят чотири на сорок шість Борнмут. По ударам бачимо перевага також на користь Борнмута. У нас сімнадцять проти шести і сім два по ударам в площину воріт. По сейвам голкіпера один два на користь уже Вест Бромвіча.
Оцінки всіх гравців на ваших екранах. Зараз ми повернемося до них. Ілля Забарний, оцінка шість і дев'ять, відіграв повний матч. У нього було два відбори, один відбір, два перехоплення. Також одна низова дуель, одна дуель внизу, якраз він її виграв. десять позиційних втрат. І у нас втрат володіння, точніше. І у нас сімдесят п'ять дотиків до м'яча у Іллі Забарного було. Також шістдесят один пас з сімдесяти одного точних. Це у нас вісімдесят шість відсотків. Також дванадцять довгих передач. Забагато, що то. І п'ять з них було лише точними. Бачимо, що більше він грав з правого, з правої сторони. Тому бачимо, що багато пасів і багато закидань, я думаю, в нього було. шість і дев'ять оцінка. Гравцем матчу став Уатара. У Борнмута він забив два голи, зробив дубль. Також дубль на рахунку Брукса. Чи, ні, це два асиста. Дубль з асистів у нього в Брукса. І Клюйверт забив, плюс віддав асист. Бачимо, лінія захисту. Найкращим був Ілля Забарний на нуль один, на одну десяту краще, ніж його партнери по захисту. У Вестбромвіча захист провалився повністю, бачимо. Багато жовтих, плюс низькі оцінки. Е, також у нас Антоні Семеньо, який ви... Антоні Семеньо, який вийшов у Борнмута, вісім і чотири оцінку отримав, він забив гол. І також вийшов на заміну Джебі... Джебісон, і також він забив гол у Борнмута. Ці дві заміни були надто вдалими. Це тренер Борнмута вгадав. Плюс вийшов Керкез, він не сильно додав до гри, що був, що не було, така посередня була заміна. У Вестбромвіча так само посередні заміни, Борнмут в цьому плані був покраще. Йдемо далі. Наступний матч Брентфорд-Плімут, який завершився перемогою Плімута. На вісімдесят другій хвилині Вітекер забив і вивів Плімут далі у Кубку Англії. Тут у нас статистика наступна. Очікувані голи нуль сорок чотири, нуль двадцять вісім, тобто матч був не надто там яскравий. По володінню м'ячем Борнмут, Брентфорд попереду сімдесят один на двадцять дев'ять, по ударам дев'ять п'ять, по ударам в площину два два. По сейвам голкіпера один два на користь у нас вже Плімута. Єгор Ярмолюк вийшов з перших хвилин, вийшов в основі, відіграв шістдесят три хвилини, двадцять вісім дотиків до м'яча, акуратність пасів дев'яносто відсотків, дев'ятнадцять з двадцяти однієї точна передача, дві довгих передачі у нього, тільки одна вдала. По ударам по воротам одного разу він заблокував удар, його удар, точніше, був заблокований.
Здається, так, да. Він пробивав по воротам і його удар заблокували. Також у нього дві спроби дриблінга, лише одна вдала. Також чотири дуелі в нього було, дві лише він виграв, п'ятдесят відсотків. чотири втрати володіння, втрата володіння м'ячем, так. Плюс одного разу він заробив фол на собі. І в нього захисник дій, захисник дій немає взагалі. Бачимо, що більше він грав з правого флангу, він в основі вийшов на правому півзахиснику. Оцінка шість і шість. Бачимо, що по оцінкам слабенька, слабенький матч був. І у нас Вітекер забив, плюс Сорінола віддав асист. Більше таких результативних дій ні в кого немає. По Ярмолюку скажу, що ну, в нього середня оцінка, одна з найгірших в команді. Хоча команда загально зіграла не надто добре. По замінам слабенько, навіть Брайан Мбемо, який вийшов замість Ярмолюка, нічого особливо не допоміг. Хоча Мбемо та Віса, вони двоє тягнуть, можна сказати, на собі Брентфорд в А П Л. Можливо, не хватило їм мотивації на Плімут, не знаю. Також у нас грав Челсі в Кубку Англії без Мудрика, перемогли п'ять нуль Морекамбе. Забивали Тосін два рази, Адарабійойо, дубль на його рахунку, Нкунку забивав і Жуао Феліш також забив на сімдесят п'ятій та сімдесят сьомій. Мудрика в цьому матчі, понятно, що не було. Сандерленд, Сток Сіті, Кубок Англії далі продовжується. У нас тут грав Русин, міг зіграти. Сандерленд програв після додаткового часу з рахунком один два. По статистиці бачимо наступне. Перевага в володінні м'ячем незначна у Сандерленда по ударам дев'ятнадцять тринадцять, по ударам площину вісім п'ять. По сейвам голкіпера три сім на користь Сток Сіті. Тобто воротар Сіті працював побільше. Назарій Русин вийшов на заміну, вийшов у нас на початку другого екстратайму і случився прогрес. Він зіграв не дві, не три хвилини, а цілих аж п'ятнадцять. Тож на його рахунку два дотики до м'яча, дві передачі, дві в точних якраз були. Ну і на цьому все, в нього більше статистики не було. шість і п'ять оцінка, не знаю, поки що немає ніяких новин, перейде він, не перейде. Я думаю, що якби не додатковий час, він взагалі б не вийшов на поле. Тому я б не сказав, що тут пішов якийсь прогрес насправді. За Русина треба буде дивитись далі вже за трансфером можливим.
Тож гравцем став Ніл, у Сандерленда гравцем матчу, у нього оцінка вісім і один. Сток Сіті по середній оцінці загальнокомандній був трошки краще, але не, не набагато. Сток Сіті пройшов далі. По замінам бачимо, що якраз заміни були деякі вдалих. Більше, звісно, вдалих було у Сток Сіті, по оцінкам трошки краще виступили. Але було два гравці, це Мілан Алексіч у Сандерленда і Ніал Енніс, які заби-, вийшли на поле і забили голи. Йдемо далі. Сандерленд у нас вилітає з Кубка Англії. Йдемо далі. На заміні у нас залишився Роман Яремчук у Олімпіакос, який він грає. І він на поле вийшов. Олімпіакос переміг з рахунком два один Аріс. І забивали Костула, Костулас, зробив дубль, і Морон в Аріса відповів голом престижу, можна сказати. Роман Яремчук вийшов на вісімдесят п'ятій хвилині. Відіграв у нас дев'ятнадцять хвилин, щось там багато додаткового часу було. І на його рахунку наступні показники. Одного разу він спробував себе в дриблінгу, не вдалося. шість дотиків до м'яча, три з чотирьох точність пасів, один ключовий пас, два навіс, один навіс і один точний. І також у нього було дві дуелі внизу, дві він і програв. Також у нас два втрати володіння м'ячем у нього і один фол. Тож це якраз була невдала передача, і одного разу він свалив, втративши м'яч. шість і п'ять оцінка середня, насправді не особливо він щось там допоміг. Тож йдемо далі до приємних новин. Спортінг Бенфіка – це у нас фінал Кубка Португальської ліги, який завершився з рахунком один один в основний час. В додатковий час команди переможця не виявили. Якщо він був, я не пам'ятаю вже. По пенальтям, по пенальті Бенфіка перемогла з рахунком шість сім. А в основний час забивали Дьокереш і Шлаудруп. Але Бенфіка перемогла після пенальті, і в нас наступна ситуація. Це якраз пенальті потягнув Анатолій Трубін, переможний пенальті, який подарував кубок Португальської ліги Бенфіці. Це приємна новина. Тож, давайте подивимось на його оцінку та його статистику. Трубіна оцінка сім і чотири, два сейви, два панчі. Це коли він виходить і вибиває м'яч рукою, навіс якийсь рукою виносить. Також у нього один сейв, це був якраз коли удар наносився зі штрафного майданчика, і одного разу він відбив пенальті, це якраз переможний пенальті. двадцять шість дотиків, тринадцять шістнадцять точність пасів, вісімдесят один відсоток, сім довгих передач, чотири точних, два у нього виноси м'яча, і на цьому все. Оцінка сім і чотири.
Бачимо, що одна з найвищих оцінок в команді Ді Марія та Кокчу, плюс Араухо, правий захисник, десь в такому діапазоні оцінок і знаходяться. По середнім оцінкам за командних у нас всі показники однакові майже. Є гравці, які випадали, це Павлідіс та Трінкау, плюс Карерас, Сімонес, Куарежма і Катамо, плюс Аошнеш. Це всі. Бачимо, що в принципі команди схожі були, грали між собою, тож переможець виявився лише у серії пенальті. По замінам бачимо, що ситуація непогана, є гравці, які хорош, хорошо вийшли, є які вийшли так собі, не допомогли, але в принципі не зіпсували. Тож переможний пенальті Трубіна. Давайте подивимось на нього. Поки що в слайд-шоу, якщо захочете, то зайдіть, подивіться в телеграм-каналі Йоханий Футбол цей відеофрагмент. М'яч підійшов до м'яча, у нас гравець Тру, блядь, Спортінга, пробив в правий нижній, нижній кут від себе, у лівий від Трубіна. І Трубін вгадав, відбивши, зробивши сейв, принісши кубок португальської ліги у нас Португалії. Йдемо далі вже до поєдинків вчорашніх, їх було всього лише чотири. І давайте розпочнемо вже з них, з хороших новин. Маліновський відновився від травми і вже працює з м'ячем. Він вчора не вийшов на поле, понятно чому. І Дженоа перемогла в серії А Парму один нуль на рахунок гол, свій, гол на свій рахунок записав Френдруб із Дженоа. Йдемо далі, Арсенал ем ю, це у нас Кубок Англії, Зінченко на заміні залишився. І у нас матч завершився з рахунком один один в основний час, і по пенальтям у нас переміг Манчестер Юнайтед п'ять три. Бачимо, у нас Далот отримав червону картку, оцінка в нього найгірша з усіх гравців у команді, у двох командах. Найкращим гравцем матчу став Мартін Одегар, хоча він і пенальті в основний час, до речі, не забив, чи він не забив після матчу. По-моєму, він в основний час не забив пенальті, коли поставили сумнівний у ворота ем ю. Но голкіпер у нас ем ю виручив. І не знаю, хто це такий, Турок, Баєндір, добре зіграв за ем ю. Арсенала були хороші, до речі, заміни, три з п'яти, які реально допомогли команді, додали трошки в активності. В ем ю був лише Лено, Лені Йоро, ну і Амад Діало, можна сказати, плюс Маласія. Так, Зіркзе також непогано вийшов. До речі, непогані заміни були в ем ю. Не надто результативні, але й не зіпсували нічого.
Зінченко залишився на лаві для запасних. По статистиці бачимо, що Арсенал був у всіх показниках попереду. По ікс джі три і два проти нуль двадцять сім у ем ю. По володінню м'ячем сімдесят на тридцять, по ударам двадцять шість на сім, по ударам площину сім проти чотирьох в ем ю. По сейвам голкіпера три шість на користь уже ем ю. Бачимо, що по ікс джі перевага просто неймовірна, не вдалося перемогти Арсеналу. ем ю з ікс джі нуль двадцять сім перемагає, перемагає в цьому матчі. До речі, не знаю, хто не забив два пенальті в Арсеналі. Треба буде глянути. Тож давайте подивимось. Кай Хаверц не забив пенальті у нас за Арсенал, який бив другим у складі арсенальців. Бруно забив перший, відповів Мартін Одегар, Амад Діало від... вже забив за ем ю, Кай Хаверц промазав, Лені Йоро забивав, Деклан Райс, Лісандро Мартінес, Томас Парті і Джошуа Зіркзе. Це у нас ті, хто били після матчеві пенальті. Тобто Кай Хаверц, получається, запоров. Йдемо далі. Арсенал вилетів з Кубка Англії, ем ю проходить далі. Йдемо далі до наступного поєдинку. Це у нас Ель Класіко. Ні, Ель Класіко у нас має бути пізніше. До наступного поєдинку це у нас уже Довбик вийшов за основу Жирони в серії А, матч, який вчора відбувався, і склався. Болонья, до речі, стає таким дуже важким суперником для Роми вже на протязі двох сезонів, здається, вони ніяк не можуть здобути позитивний результат, тобто якусь перемогу. Я думаю, що для Роми нічия в цьому сезоні, в принципі, проти Болоньї, я думаю, це поганий результат. Завжди, я думаю, що Рома хоче перемагати, тим паче їм треба перемагати, тому що в турнірній таблиці вони занадто далеко зараз знаходяться. І в цьому матчі вони програвали по ходу поєдинку. Спочатку забивав Салемакерс за Рому, але потім відповів Далінга і Фергюсон за Болонью, зробивши рахунок два один на користь Болоньї. І Довбик на дев'яносто плюс восьмій хвилині, там був пенальті, і Артем його реалізував. Ось пенальті, який поставили за руку Лаку, Лукумі. Можливо, не знаю, була коротка роз... відстань від м'яча, але в принципі бачимо, що рука викинута. І я вважаю, що це можливо навіть реально пенальті. Тому що рука не прижата, Лукумі реально її висунув, загородивши м'яч. Спочатку арбітр не поставив, потім йому ВАР позвав і встановив все-таки м'яч на одинадцятиметрову позначку. Артем Довбик під, підбіг до м'яча, Я здивувався, я думав, буде бити або Дібала, або ще хтось, тому що чомусь частенько бачу, що пробивають всі, кроме Довбика, але в цьому моменті Довбик взявся і реалізував. Відео також можете побачити в телеграм-каналі Йоханий Футбол. Посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Статистика матчу у нас наступна. один і дев'ять, один дев'яносто вісім ікс джі на користь Болоні проти Роминих один сорок п'ять. По володінню м'ячем п'ятдесят чотири на сорок шість, по ударам чотирнадцять одинадцять, по ударам площину вісім проти чотирьох, це все на користь Болоні. По сейвам голкіпера два проти шести на користь Роми. Бачимо, що Болоня була реально активнішою. Артем Довбик відіграв повний матч, забив один гол. ікс джі у нього один нуль сім. Це, мабуть, якраз пенальті, тому що я більше моментів у нього не пам'ятаю. Також два удари по воротам у нього в ствір воріт іменно. І один удар в нього був заблокований. Його удар. Одна спроба дриблінга, яка була вдала. І також один хороший момент він промазав. До речі, треба знайти його, щось не пам'ятаю, про що це йде мова. сорок дотиків до м'яча, оце вже набагато краще. Бачимо, що у минулих матчах у нього було максимум там двадцять-двадцять п'ять, в цьому поєдинку нарешті трошки більше. Вже аж сорок, можна сказати, в два рази перевищив свої показники в минулих матчах. Акуратність пасів вісімдесят шість відсотків, двадцять чотири з двадцяти восьми точність пасів. Один ключовий пас і один хороший момент він створив для партнерів. Також у нього от три низові дуелі внизу, одну він виграв лиш, і шість верхових дуелів, дуелей у нього, і дві він з них виграв. дванадцять втрат володіння м'ячем забагато, і два офсайди. Бачимо, що в нього чотири неточних передачі, плюс багато втраченої боротьби, де він міг втратити м'яч. Тож, понятно, що оцінка буде не найкраща у нього. сім і нуль оцінка, попри те, що він забив гол, хоч і з пенальті. Гравцем матчу став воротар Роми Свілар, оцінка вісім і нуль. По замінах середненькі показники. Не особливо були вдалі заміни, просто аби вони були, просто для галочки зробили заміни, особливо нічим гравці не допомогли. Чуть-чуть Пісілі там якусь передачку лишню дав, отримав шість і сім. Більше нічого такого. Ну, йдемо далі до заключного поєдинку, це у нас Ель Класік.
Е, у нас Реал Мадрид проти Роми, це су... проти Барселони, це Суперкубок Іспанії, фінал, де ми очікували Трубіна, точніше Луніна. Понятно, що лише в мріях він у нас міг стояти, але вийшов зазвичай, як і грає Куртуа. Тобто Трубіна, Луніна, вибачаюсь, будуть реально ставити тільки на Кубок Іспанії, на жаль. А я думав, Суперкубку він може зіграти. В минулому році він Суперкубку грав. Тож, Реал Мадрид програв Барселоні з рахунком два п'ять. У першому таймі рахунок був один чотири вже на користь Барселони. Здається, так, чи один три. Мбаппе від першим забив на п'ятій хвилині, далі відповів Ямаль, Левандовський з пенальті і Рафіня два рази на тридцять дев'ятій, на сорок восьмій і Бальде на сорок п'ятій плюс десятій забивали. Також Родріго забив заключний гол у поєдинку на шістдесятій хвилині, забивши класним ударом зі штрафного. Щесний у нас був вилучений за фол за межами штрафного майданчика, він заробив червону картку, вийшов запасний гравець Барселони, Пінья, здається, його так звати, Іньякі Пенья. Тож, давайте подивимось статистику матчу. один і сім ікс джі у Реала, два сорок один ікс джі у Барселони. сорок вісім на п'ятдесят два володіння м'ячем на користь Барси. По ударам дев'ятнадцять чотирнадцять Реал. По ударам площину воріт вісім шість Барселони. По сейвам голкіпера у нас три чотири на користь Барселони. В принципі, показники у нас однакові майже. По оцінкам, тут повний провал захисту Реала, Менді, Камавінга, Рюдігер, Чуамені, Васкес. Всі вони отримали оцінки нижче середнього, я б сказав, навіть низького рівня. І в Реала, коли все так погано сталося в захисті, Мбаппе вийшов на перший план і заробив оцінку вісім і чотири, забивши гол. До речі, старий добрий Мбаппе, іменно кіліановський гол на контратаці, на його швидкості розібрався. Бальде йому, здається, протистояв. Якщо я не помиляюсь, він його обіграв. Хоча Бальде там не сильно викидався на нього, не сильно там зображав якісь захисні дії, просто отримувався, щоб завадити проходу Мбаппе, але він розібрався і забив. Також Рафіня зробив дубль плюс асист, і він, до речі, був замінений через травму. Він гравець матчу загалом став, оцінка дев'ять і нуль. Також Левандовський гол плюс пас, Ламін Ямаль гол. Асистами також, також відзначились Касадо і Кунде. Ну і гол на рахунку Бальде також ще був. Бачимо, що дві травми і дві заміни через травми у Барси. Це Рафіня плюс Іньякі Мартінес. Здається, його так звати.
Найкращими гравцями Барселони стали Левандовський, Ямаль, ну і Рафінья, гравець матчу загалом. По замінам у нас наступна ситуація. Бачимо, що ну, Іньякі Пеня в Барселоні вийшов, трошки додав до гри. Дані Ольмо також чуть-чуть краще, ніж нічого. У Реала тут були дві хороші заміни, це Рауль Асенсіо сім і нуль оцінка, і Лука Модрич виходить стабільно, в принципі, і додає до гри команди сім і три оцінка. Всі інші так собі нічого, в принципі, не допомогли команді. Якби не жовта в Асенсіо, я думаю, оцінка була б вища. Тож, п'ять два Барселона розгромила, розгромила Реал. На Куртуа трошки сварились, я бачив у Твіттері, та й ну, українські вболівальники, то понятно чому. Тому що Луніна всі просять, але от закордонні вболівальники реально були трошки в шоці від гри Куртуа. Хоча б не сказав, що там якісь були провальні, провальні моменти в нього. Барса реально забивала хороші голи. Тож, на цьому огляд у нас завершується. Дякую вам за перегляд. Наступні матчі з українцями будуть завтра та у середу. Уже в середу, ну і в четвер у нас буде ще Кубок Іспанії, де буде грати Лунін. Тож в п'ятницю вийде у нас уже огляд цих матчів. І вже в наступний, ще через один відео вийде вже в понеділок після огляду матчів вікенду, тому що в п'ятницю є три поєдинки, в суботу чотири і три у неділю, це все буде в одному випуску. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал, на Телеграм канал. Посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Дякую, якщо додивились, це буде довгий відос. Зустрінемось в наступних відео. Дякую вам за перегляди, за активність. Бувайте!